Добрий вечір, вітаю вас. Сьогодні я хочу зробити супервізію на роботу з, з НейроМен або так, то така прекрасна робота нашої учениці. То є, наш курс називається, він має дві назви: НейроМен або НейроСинтез, тобто більше ми працюємо особистістю, але це настільки така робота самобутня, <laughs> хто її малював, хто створив цю роботу, бо навіть не сказати, що намалював, а створив цю роботу, питалася мене, чому, чому ще нема супервізії. Але до цієї роботи, я вам сказати, навіть не знаю, що говорити, тому що деякі роботи є настільки самобутні, що що тут ще можна сказати? Одним словом, робота прекрасна, вона дуже цікава, ви її розширили. Я кажу, можна, звичайно, почитати вашу рефлексію, але, кажу, це вже не курс користувач, що я буду там дивитися на ваші спряження і як ви по, поскруглювали все, і тут багато фігур, видимі лінії поля, фіксація, багато інших фігур всередині. Робота цікава, насичена, і це вона, знаєте, як грає. Тобто від неї вона вся вібрує, вся, вся жива робота. І поток, і от навіть ми внесли але оці боковинки, і навіть оце чіпляє око, цікаво, ці штрихи, тобто, що ви внесли. Тому я того особливо не спішилася робити вам супервізію на цю роботу, того що тут про неї можна говорити довго і толком нічого не сказати. Ось, єдине, що якщо хочете, за ці петельки, я вам говорю ще на курсі користувач, то, от, наприклад, в цьому місці сполучити, або от там, де я курсором веду, то тут ці петельки дати підсилення, щоб нейрографічна мережа була більш такою стійкою. Її, наприклад, звідси можна вивести цю петельку, тобто під'єднати петельку звідси, а тут або сюди, або сполучення дати підтримку. Це я вам вже говорила і на курсі користувач. Також фон можна звідси вивести. Тому якщо ви бачите навіть самі на своїх роботах десь такі сильні випуклості, то ви просто виводьте звідти, звідти лінію, і це буде достатньо. А так, такого, таких зауважень немає. Є, ось, ясно, що товщина лінії поля видима вона, але, розумієте, товщина по лінії поля має бути такою достатньою, щоб насичувався ваша робота. Це вже зараз на курсі НейроСинтез ви маєте все по власному відчуттю все робити. Тому як і говорити, що лінія поля має товстіша бути, чи тонкіша, чи фіксація має бути товстіша. Розумієте, це вже йде по вашій рефлексії. Тому от як ви вже наш НейроСинтез, це алгоритм номер шість, то ви вже самі відчуваєте, ну, тобто розумієте, як, як це має бути.
Ну, дуже цікаво, наприклад, дуже цікава ця фігура, яка йде, ніби вона за, за, тобто, якщо якби це було дійсно коло, то вона ніби як йде за колом, тобто таке дуже гарне, цікаві такі, ну, дуже гарна композиція взагалі, і тут у мене захват <laughs> від цієї роботи. Кажу, оце захочете під'єднати, ось, наприклад, звідси можна ще підсилити, бо це все-таки фіксація ваша, можна підсилити, ти ось, ясно, що якщо схочете вже так, ви так хотіли той супервізії, ще скругліть, от бачите, тут є маленький зубчик, ось там скруглити, подивитися, ясно, можна, що там де скругляти, але це все залежить також ваші, дуже ретельно скруглено, багато праці ви зробили, але розуміється, що це, що це в нас робота, тема в нас паспорт особистості, тому дуже така насичена, гарна робота, вона і тендітна, така делікатна, такі має цікаві звукову структуру, і кольори такі, ну, взагалі, мені подобається. Того я весь час, поки ви відколи здали, більше нею насолоджувалася і раділа по, по, потаймки і тихо з вами. Отут, бачите, можна ще скруглення зробити, якраз ви так хотіли моїх якогось зауважень, бачите, якесь таке отрималося. Але дуже гарна робота, і ці проміні, ось, ну, шикарна робота, дуже, практично одна з найкращих взагалі, які я бачила на цьому курсі, і взагалі, <laughs> ось, тому дуже гарна, гарна робота, мені дуже подобається. Так, вас похвалила. <laughs> Тепер переходимо до текстової частини. Дуже цікаво, що ви там написали. Зараз подивимося. Так, пані Інна, де тут в мене є? Зараз гляну я. Ви так очікували тої супервізорі, то ловіть. <laughs> Формат А три, чотири години, то ви досить навіть так справилися досить добре. Так, гармонія в мені, чотири тіла людини. Почуваюся з дев'яти на десять, емоції, впевненість, позитивний настрій, образ «Я жінка-берегиня», даю продовжу життя, думки, гармонія в мені. Тобто гармонія в мені тема, і вже бачите, у вас так, тіло спокійне, без рефлексії, сорок один, сорок одне слово, негативних слів нема, повторюються слова абсолют, звернення увагу на слова, матерія, енергія, інтуїція, емоції, цікавість, тіло без рефлексії. То ви вже мені і в темі написали, і після слів написали, то вже рефлексії написали мені вдоволь. Образ людини, яка має свою місію. Ну, дійсно така духовна, духовна, така енергетично заряджена робота. Ну, так що розумію, що це більше, ніж просто робота. Композиція заземлилася, заплющила очі, образів немає, глибокий видих, аркуш вертикально, набираю кола, знизу перше коло – це Фізичне тіло, друге коло емоції перетинається з фізичним, третє коло ментальне тіло перетинається з емоціями, духовне тіло коло виходить за межі аркуша і містить в собі всі інші три тіла. Вважаю, що моєму фізичному тілу не вистачає енергії, тому даю її за допомогою п'яти трикутників. Круто, це дійсно, інколи нас, у нас енергії в думках всюди є, а так ви от гарне рішення таке придумали, супер. Фізичному тілу даю за допомогою п'яти трикутників емоції, задоволення, бо ніхто ж не казав, що, що тільки один можна фігуру внести в об'єм вашого тіла, тому дуже гарне рішення, яке ви тут придумали. Ви, ви тим більше вже стільки курсів інших про, про, пройшли, то ви вже можете міксувати всі попередні знання в цей, цей алгоритм, цей, цю техніку чи в іншу техніку. Круто. Задоволення, шар у тілі, пішла енергія, образу немає, мої емоції досить яскраві, вони випромінюють позитив і радість. Я в ними щиро ділюсь іншими людьми, тому вони сяють, наче сонце. Дійсно, ваша робота ця сяють, і ви, мені дуже приємно з вами спілкуватися. Так, емоції трав, тіло спокійне, образ сяюче сонце, думки позитивні, емоції позитивно впливають і на фізичне, і ментальне, і духовне тіло. Моє ментальне тіло хоче також енергії, і я знову додаю трикутники, але вони направлені вже назовні. Звертаю увагу, що трикутники у тілах порівну, це вийшло само собою. Моя, ну, дуже гармонійна робота, при тому, що там і трикутники, і багато фігур, і, але все таке, знаєте, якусь міру, то ви знайшли такий певний баланс. Це для мене ясно, що міра, але воно все таке, знаєте, що не хочеться ні правити, ні щось змінити. От така самобитна, само, ну, така самостійна робота, дуже круто. Так, скруглення, відчуваю захоплення і задоволення, стаю ще більше спокійно, думки помітила, що захопилася роботою і не помітила, як швидко пройшли дві години. Тіло спокійно, ноги заземлені, думки наповнити енергію своє тіло, згармонізувати їх, інтеграція, фігура і фон, всі трикутники є ресурсами, вони є джерелами енергії, яка мені необхідна, щоб втілити в, в реальність всі мої мрії, плани. Думка, хочу, щоб була гармонія у всьому, тіло пече, права лопатка, емоції, задоволення, впевненість, образ планети у космосі, архетипування. Ношу кольори, відтінки фіолетового, жовтого, рожевого, оранжевий, світлий, червоний. Думки подобаються поєднання кольорів, вони наче переливаються. Емоції, захоплення, радість, образи немає, тіло спокійно. Лінії поля, дві лінії поля гармонії та божественної підтримки йдуть знизу вгору. Це дуже добре, що ви вертикально запустили емоції, задоволення, наповнення енергією, тіло, жар в тілі, образ, аура людини. Дійсно, таке, таке враження.
Ось аура людини, думки відчуваю, що робота ще не закінчена. Фіксація – це коло духовного тіла, яке виходить за межі листка, відчуваю впевненість у тілі, дихання, глибокі образи не відстежуються. Цікаво, коли ви підклеїли, підклеїли, чи ви написали, напишете, чи ні. Коли на якому етапі ви вирішили підклеїти, чи вона зразу у вас робота, ви планували так, чи іменно саме на фіксації ви підклеїли. Так, стилізація, повертаюся до роботи наступного дня, докладаю аркуші, ось це вже ви написала, дякую. Малюю коло духовного тіла, проявляю фігуру фіксації, нейрофую, знаходжу два кола, ресурси за межами фігури фіксації, це підтримка вищих сил, дуже добрі думки, від чого і народилася моя місія – нести добро людям, допомагати їм робити їхнє життя щасливим, образ голуб, символ миру, емоцій, спокій та натхнення. Боже, якби стільки людей про це думало і малювало нейрографіку, дійсно, у них не було б часу на якісь неймовірні пакості один одному робити і все інше, що відбувається в світі. Емоції, спокій та натхнення, тіло без рефлексії, вношу кольори, підсилюю кольор маркерами, подобається, відчуваю сильне задоволення, дуже подобається малюнок, гармонія. О, бачите, вже ви як тут гарно пишете, пишете одразу тема два нуль і зразу прописуєте повністю тему. Гармонія моїх тіл для пізнання себе та світу, для здійснення місії, сорок слів, немає негативних слів, всі слова позитивні. Думки, коли я повністю в гармонії з собою, люди, які мене оточують, також є гармонійними. Це є принцип доміно, гармонія продовжує гармонію, породжує, породжує гармонію, пізнати себе цікаво. Емоції малювала з любов'ю, радісно, тіло тепло, потік енергії, усмішка, образ, наче стовп божественної енергії пронизує мене зверху донизу через маківку, де хребту виходить через ноги. Супер. І рефлексія, і спектри уваги всі ви прописали, ну, ту саму рефлексію, і також е, чудова робота. Ну, ось ловіть. <laughs> Милуюся вашою роботою, дуже вам вдячна. Ось, і а, до нових зустрічей. Ось, чекаю ваших наступних робіт і будемо далі супервізувати. <laughs> Чекаю, що наступних ваших шедеврів. Дуже вам дякую. Ось, до побачення.